Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Сьогодні на літургії в євангельському уривку почуємо слова Спасителя, звернені до єврейського народу. Але кому уподібню цей рід? Він подібний дітям, які сидять на вулиці і, звертаючись до своїх друзів, говорять: «Ми грали вам на сопілці, і ви не танцювали. Ми співали вам жалібно, та ви не плакали». Тож Христос є засмученим, бо у меншості є рід цей, який так і не зрозумів місію Іоанна Предтечі і самого Ісуса Христа.
У нинішній день Свята Православна Церква вшановує перенесення мощей святителя Пилипа, митрополита Московського, чудотворця, а також почитає святителя Анатолія, патріарха Константинопольського, який народився в Олександрії у другій половині IV століття. Отримавши філософську освіту, святий Анатолій прийняв священний сан. Згодом Анатолія обрали на Константинопольську кафедру, на якій він ревно трудився за відновлення чистоти православія. А вже у 451 році у місті Халкідон, будучи патріархом, Анатолій скликав Четвертий Вселенський собор. Отці Халкідонського собору затвердили догмат про вшанування Господа Ісуса Христа, досконалого в божестві і досконалого як людина, істинного Бога і істинну людину, у двох природах незлитно, незмінно, нероздільно і нерозлучно пізнаваного. В безперестанній боротьбі з псевдовченнями ревнитель істини святитель Анатолій вніс великий внесок у літургійну скарбницю Православної церкви. Його перу належать стихіри на недільні дні та дні мучеників. Цікаво, що у богослужбових книгах вони коротко називаються Анатолієві.
Іменинники, які носять імена Олександра, Дмитро, Антоніна, Анна, Іоанн, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам вітання, дорогі брати і сестри! Беззаперечним доказом Христової істини впродовж віків для православної церкви були і залишаються її мученики, які є доказом Воскресіння. Сьогодні насильно на смерть за Христа не ведуть. Проте кожен день християнина – це мученическа війна зі злом у собі. Нехай же молитвами святих мучеників Господь усіх нас укріпляє у цій боротьбі.